Розв'язування задач за допомогою рівнянь. В принципі, рівняння і були створені для того, щоб розв'язувати різного роду задачі. Тобто спочатку були задачі, де було щось невідоме, потім через ці невідомі складали рівняння, його розв'язували і тим самим розв'язували задачу. І розпочнемо з алгоритму розв'язування задач за допомогою рівнянь. Перше, що ми робимо, це позначаємо невідому величину буквою. Тобто ми матимемо задачу, де щось невідомо, і це невідомо слід знайти. Ну, в принципі, логічно, бо що таке рівняння? Рівняння містять невідому величину. В результаті розв'язування рівняння ми знаходимо цю невідому величину, і вона стає відомою. Отже, що ми робимо? Читаємо уважно умову задачі і невідому величину позначаємо буквою А, Б, С, Д, Х, Y, без різниці. Що ми робимо далі? Інші невідомі величини виразимо через цю змінну. Тобто у вас може бути 2-3 речі невідомі, і це не говорить про те, що ви одну величину позначили X, другу Y, третю Z. У вас буде рівняння з трьома невідомими, і ви ніколи не розв'яжете одне рівняння з такою кількістю невідомих. Тому, щоб розв'язати, ви інші невідомі величини пов'язуєте через першу. А для цього слід вміти уважно читати і розуміти прочитане. Далі, що ми робимо? Третє. За умовою задачі складаємо рівняння. Тобто позначили невідомі величини, пов'язали їх між собою, читаємо умову і складаємо рівняння. Що робимо далі? Розв'язуємо отримане рівняння. Далі, знайти інші невідомі величини, якщо цього вимагає умова задачі. Пояснюю. В результаті розв'язку рівняння ми знаходимо відому величину, яку ми позначали буквою. Ось перший пункт. А другим пунктом ми пов'язували інші невідомі величини. І якщо за умовою задачі їх треба знайти, то ми, знаючи вже невідому, яка стає відомою, можемо знайти пов'язані на інші невідомі величини. Робимо перевірку. Обов'язково робимо перевірку, щоб впевнитися, що ми правильно все розв'язали. І останнє пишемо відповідь. Як бачите, нічого складного. Перше, це треба вміти читати. Друге, розв'язувати рівняння.